Борька, що ти маленький? А який красень. У мене на городі собі відпочиваєш. Вообще по красоті. Молодчинка. Ти в нас красень. Неймовірний. Он як же дивовижно жити в такому СМТ, як Зарічне. Ходиш і тут олені просто. Да, Борька? На движении.
Я хочу втікти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси.
Оу. Борька, який же ж він добрий.
Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії.
Ну, він хоче дружити.
У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати, а на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок.
Красиві. Борька, пока.
У цьому світі ти є тим, ким є. Одне з двох. Або ти хтось, або ніхто.
За свої вчинки треба платити, проте.